Вітаю вас! Давайте разом налаштуємося на хвилю любові до себе з цими афірмаціями. Заплющіть очі та відчуйте спокій. Повторюйте за мною. Я люблю і приймаю себе такою, яка я є. Я унікальна і цінна. Я відчуваю свою силу і знаю, що можу досягти всього, чого прагну. Зробіть глибокий вдих і видих, відпускаючи всі турботи. Я дозволяю собі бути щасливою і насолоджуватися життям. Моя любов до себе є джерелом моєї сили і натхнення. Я вільна бути собою і проявляти свої найкращі якості. Я гідна поваги, любові і щастя. Відчуйте, як ці слова наповнюють вас впевненістю і спокоєм. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи свою силу. Зберігайте цю впевненість і знайте, що успіх вже на вашому шляху. Повільно поверніться до реальності, зберігаючи це відчуття спокою і впевненості. Дякую за практику, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей!